Генерал Брусилов. Олексій Олексійович Брусилов – російський військовий діяч, теоретик військового мистецтва, герой Першої світової війни. Народився тридцять першого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року у Тіфлісі, в сім'ї учасника війни тисяча вісімсот дванадцятого року генерала Олексія Миколайовича та шляхетної польки Марії Луїзи Антонівни. Олексій був старшим з чотирьох братів. Загалом родина Брусилових вела своє коріння від українського воєводи та дипломата Адама Киселя. Брати рано осиротіли. Їх виховувала сестра матері Генрієта Антонівна. У віці чотирнадцяти років Олексій вступає до Пажеського корпусу, елітного військово-навчального закладу у Петербурзі, який успішно закінчив у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Відзначився під час русько-турецької війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років, нагороджений орденами Святого Станіслава і Святої Анни. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року служив у Петербурзькій офіцерській кавалерійській школі. Там він здобув слави знавця кінної справи і військового організатора, пройшов усі кар'єрні щаблини. тисяча дев'ятсот другого року у званні генерал-майора Брусилов очолив заклад. Серед інших випускників школи викладацький талант генерала відзначав і майбутній лідер незалежної Фінляндії Карл Маннергейм. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Брусилов взяв шлюб з Ганною Гагемейстер, племінницею чоловіка тітки Генрієти. Від цього шлюбу з'явився син Олексій. тисяча дев'ятсот восьмого року від тяжкої хвороби Ганна померла. Стосунки з сином на той час, вже молодим офіцером, у батька не склалися. Брусилов проситься у строєве військо. Його призначають на різні посади у Польщі. У грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року разом із званням генерала від кавалерії отримує призначення на посаду помічника командувача Варшавським військовим округом. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Брусилова призначають командувачем дванадцятого армійського корпусу, одного з найбільших військових утворень у Росії. За три роки до того, у тисяча дев'ятсот десятому, генерал одружився з Надією Желеховською, відомою журналісткою та рідною племінницею Олени Блаватської, засновниці світового теософського руху.
Родина Брусилова оселяється у Вінниці, де був тоді розташований штаб корпусу. За квартиру обрали будинок судді Майсеєнка по новозбудованій вулиці дев'ятнадцятого лютого, день скасування кріпацтва. Тепер це вулиця архітектора Артинова. Будинок до сьогодні зберіг риси стилю модерн, модного на той час. Генерал полюбив Вінницю і потім згадував рік, який він провів тут, як найщасливіший мирний рік свого життя. Він відмічав вражаючий контраст цього міста. Сучасний театр, готель з ліфтом та паровим опаленням, електричний трамвай, які мирно співіснують з курчатами та поросятами, що пасуться на бокових вуличках. У червні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася війна. Брусилову призначили командувати восьмою армією, яка входила у склад Південно-Західного фронту. У березні шістнадцятого року генерал очолив фронт. А в червні під його командою була проведена операція, відома нині у військовій науці як Брусиловський прорив. Полягала вона в одночасному наступі всіх армій по лінії фронту і нанесла відчутний удар по австро-угорській та німецькій арміям. Внаслідок прориву військова ініціатива остаточно перейшла на бік Антанти. В травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тимчасовий уряд призначив Брусилова главнокомандувачем всієї російської армії. Проте за два місяці відправив його у відставку. З тисяча дев'ятсот двадцятого року генерал Брусилов на службі в Червоній армії. Займав різні високі посади, переважно штабного та інспекторського гатунку в розбудові військової кавалерії. Олексій Олексійович Брусилов помер сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Москві у віці сімдесяти трьох років від запалення легенів. Похований на Новодевичому цвинтарі з усіма військовими почестями.